Добрий день, шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру, добра і радості. Я християнин, моє ім'я Юрій. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за мир в Україні, щоб помолились за наших захисників і захисниць, за їхні сім'ї, родичів. Вони потребують наших молитов. Но найважливіше, я хочу сказати вам і нагадати добру звістку, радісну новину, яка написана в Святій Біблії. Так бо Бог полюбив світ кожного з нас, що дав свого народженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб кожен, хто в нього увірує, не загинув, але мав життя вічне. Щоб ми не загинули. Ісус Христос прийшов в цей світ, прожив святе життя і помер на хресті за наші гріхи, щоб нас спасти від будучого Божого гніву, від вічних мук і страждань пекла. Тому що ми всі грішні. Жодна людина не оправдається перед Богом ніякими добрими ділами чи великими грошима. Бог є святий і справедливий, і Божа справедливість вимагає покарання. Розплата за гріх – смерть. Це є вічна розлука з Богом, в місцях муки, страдань і сльоз. Но радісна новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він помер на хресті, усю нашу вину взявши на себе, пролив святу невинну кров, і Він помер. І Бог, прийнявши жертву Христа, воскресив Його з мертвих ради нашого оправдання. І кожен, хто покається у своїх гріхах і увірить в Ісуса Христа, Бог обіцяє прощення гріхів і життя вічне. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Він єдиний, хто може нас спасти. Тільки завдяки Ісусу Христу люди можуть спастися. Но для цього людям потрібно усвідомити своє положення перед Богом, свій стан. Ми є грішні, а Бог святий. Бог нічого не має спільного з гріхом. Но тільки завдяки жертві Христа Бог нас може простити і дарувати життя вічне. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся. Покаяння – це переміна мислення. Це приблизно, коли людина, яка є п'яниця, перестає пити, обманщик перестає обманювати, злодій перестає красти, блудник блудити. Це коли людина робила погані речі, і вона відвертається від цього і навертається на сто вісімдесят градусів до Бога. Відкрийте свої серця Ісусу Христу, і Він наповнить своєю любов'ю. Ісус любить людей. Бог є любов. Я все це говорю, тому що мені не байдуже, де люди будуть проводити вічність. Хоча декілька років тому назад мені було байдуже, що на людей, так і на себе. Я був залежний, не міг зупинитися. Єдине, що я мав надію, що коли покінчу життя самогубством, все зупиниться. Но це обман диявола.
Коли я почав читати Євангелію, Бог прийшов в моє життя, Він змінив моє життя, Він звільнив мене від наркозалежності, спас від самогубства, дав мені нове життя. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа після того, коли життя земне закінчиться, вона буде з Богом на небі. Тому що це Божа обітниця, це подарунок від Бога. Слово Боже говорить, дар Божий життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Прийміть цей дар і будьте йому вдячні до кінця життя. Читайте Слово Боже, читайте Біблію, там все про це написано. Це важливо для усіх людей. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Моліться за мир в Україні, щоб Бог зупинив цю війну і дарував нам мир і спокій. Отець Небесний, благослови цих цих людей, бережи цих людей, благослови Україну, зупини цю війну, помилуй народ України. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня. Будьте благословені.